З початком війни всі українці залишили свої справи, аби захистити нашу країну. Лікарі, будівельники, музиканти, спортсмени знайшли своє місце серед волонтерів та військових.
Декілька останніх місяців я не мала можливості тренуватися, але бажання перемогти було головною рушійною силою на європейських змаганнях.
Не дивлячись на складні обставини, вихованці професійного тренера отримали найвищі нагороди під звуки державного гімну.
Коли грає гімн України і я тримаю перед собою прапор, то виникає відчуття, що в мене виростають крила за спиною. Зараз я у Збройних силах України і відчуваю, що я на своєму місці. Спортивний досвід допомагає нашим хлопцям відволіктись на тренуваннях, зняти напруження і морально відпочити. Зі зброєю в руках я відчуваю себе впевнено. Ми неодмінно переможемо. Вірю в Збройні Сили України.